Справжня зима на вулицях Рівного – то справа російських циклонів. Синоптики кажуть, холод іде просто зі сходу.
Словами, це йдуть вони з тієї сторони, з Росії, тобто Санкт-Петербурга, звідти. Вони, перш за все, ці холода зачіпають східну Україну, тобто тому і там прогнозується висока температура, мороз. У нас на Рівненщині, перш за все, буде температура м'якшою. Це буде, якщо брати ну, наступні дні, то найхолодніші ночі будуть 30-31 січня. Вночі буде температура, а вдень температура буде сягати від 10 до 15 градусів морозу.
Таку холодну погоду витримують не усі, кажуть лікарі. В приймальному відділенні обласної лікарні за останні 5 діб зареєстрували четверо людей із обмороженням кінцівок.
В період з 23-го, з настанням холодів, у нас в приймальне відділення було доставлено 4 чоловіка, один бомж із Запорізької області і 4 хворих в стані алкогольного сп'яніння. Один з відмороженими вушами, в другому руки-ноги. Одному з них, який вчора поступив, грозить, в нього була третя степінь відмороження кінцівок, і, скоріше всього, це закінчиться ампутацією ніг. Так зазвичай кінчаються відмороження.
Проте, як кажуть лікарі, усі ці пацієнти – люди асоціальні, так звані бомжі та алкоголіки. Вони замерзають під впливом оковитої. Аби зарадити цьому і допомогти усім, хто у ці дні мерзне на вулицях, рятувальники знову відкрили пункти обігріву. По області їх аж 30.
В основному ці пункти обігріву функціонують цілодобово, їх відвідують більшість соціально незахищених верств населення, які мають змогу попити там гарячого чаю, відігрітись, переночувати.
Лікарі ж радять у холодну пору бути обережними та тепло вдягатися.
При виході з дому треба вдягати теплу одежу, шкарпетки, рукавиці, бо частіше всього це руки, ноги відморожуються, шапки. Ну і моя особиста порада: на морозі ніколи не вживати алкоголь. Бо алкоголь є в народі просто така думка, що він зігріває, але він наоборот, навпаки, людей призводить до більших відморожень.
Рівняни до порад медиків прислуховуються, хоча мають і власні рецепти збереження тепла.
Вживати не треба.
Дома сидіти гріться, хоч і дома теж не дуже тепло.
Гарячим чаєм гріться. Вдіватися потепліше, взуватися потепліше. З дівчатами гріться, гріться разом, гулять десь.
І хоч з понеділка синоптики обіцяють потепління до мінус 5, мінус 7, до кінця зими передбачають ще декілька холодних перепадів до 20-градусних морозів. А вже закінчення зими прогнозують на початок квітня. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.